Спершу витягую ось цю річ, наче якась тканина, стрічка якась. І ось тут люверс. І я думаю, медаль чи що? Я розгорнув цю хвою. І знаєте що? Все ж таки Капенапцайхен, та. Ось такий, друзі, у мене сигнальчик. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Сьогодні шукаємо в зимовому лісі, шукаємо на позиціях Першої світової війни. І ми були тут минулого разу, і минулого разу були карколомні знахідки. Капенапцайхени, відмінні кваліфікаційні знаки, гарні пляшки Бачевського. Так що і сьогодні будуть круті знахідки. Подивимося, що ще нам сьогодні дасть це місце. Всі знахідки обов'язково покажемо. А тим часом долучайтесь до збору на еф пі ві-дрони для другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну що ж, погнали шукати, вже аж не терпиться розпочати наш пошук. Ну що ж, друзі, не забарився перший артефакт, і це у нас оце вістря. А це вістря від великого намету. Австро-Угорщина. Ще ось погляньте, дерево збереглося частково. Ось таке. Це вістря. Кілок. Ось постукаємо. Міцненьке. Ось. На реставрацію. Відновимо колись намет. Австро-угорський великий. Ось таке воно. Тут трішечки долинка і бачите, залізо вже гниле. Оце був цвях або болт, і він геть згнив. Ну, ще й враховуючи те, що тут деревина була, органіка, і воно гнило. Але в цілому таке нормальне ще. Ну і тут, мені здається, був більший сигнал, ямку викопав велику, подивлюся, можливо, ще щось буде цікаве. Спустився, друзі, я в долинку, і тут гарний сигнальчик, і погляньте, спершу витягую ось цю річ, наче якась тканина, стрічка якась. І ось тут люверс. І я думаю, медаль чи що? Погляньте. І беру вже далі пінпойнтера і пікаю. І знаєте що? <laughs> Медаль, друзі, це медаль, але вона гнила, розсипається. Вушко відгнило геть. Ось тут теж розсипається. Це латунь, уявіть собі, яке то багно. За хоробрість. Медаль Австро-Угорщини, здається, за хоробрість. Так, за хоробрість. Зараз, мабуть, як протру, то зітру пів медалі. Ну, як то так, погляньте. Тут навіть живого металу немає. Просто вона от, розлітається. Ну, тому що ґрунт ось такий.
Ех, шукаєш, шукаєш, знаходиш ось таке. Ну, але це початок. Зараз попробую легесенько її прочистити, можливо, щось з цього вийде. Що я, друзі, вам скажу? Ну ось, погляньте, легесенько хотів навіть протерти зі снігом і ще один шматок втратив. Жах. Просто жах. І погляньте, навіть ще зелена патинка є, але все одно, ну ось, немає тут металу живого. Це як гелери. Коли вони в багні, наче ще зеленесенькі, але краї вже сипляться. І тут те ж саме. Але уявіть, зі стрічкою була. Знайшов би я її в пісочку. Ого, мабуть, ще стрічка збереглася, але не пощастило. Ну що ж, піднімаюся на горбочок, тому що тут навіть якщо капана Абцайхена знайдеш, то навіть не побачиш, що це був капан Абцайхен. Я вже, друзі, піднявся на такий піщаний пагорб. Тут вже як знайдеш сигнал, то він в гарному стані. Пам'ятаєте минулого разу, який я кваліфікаційний знак знайшов, в якому він був стані, і капана Абцайхени були в гарному стані. Тому краще менше знахідок, але в гарному стані. Ось погляньте, тут бліндаж і, мабуть, бліндажі далі в цьому молодому лісі є. Ну, доведеться через ці хащі пробиратись, тому що довкола цього бліндажа я вже знайшов декілька кітельних гудзиків, гільз і ось ще один такий артефакт. Ось це, мабуть, від губної гармоніки або щось в цьому дусі, цинк. Нічого особливого. Але якась побутовщина довкола цього бліндажа є, і це означає, що і капана Абцайхена тут могли загубити. Ось, можливо, і медаль знайти б. Хоча, знаєте, у болоті можна і срібну медаль знайти, тоді вона в гарному стані, або срібного капана Абцайхена, але це вже рідкість. Йшов через горбочок, через ліс, потім через такий молодий ліс, потім через болото, вийшов сюди. Не знаю, куди я зайшов, але знайшов ось тут таке підвищення і тут декілька бліндажів. Вони ще ось там в соснині молодій. І знаєте, що в мене артефакт, який вам варто показати? Просто на дорозі. На дорозі в таку соснину. Але тут багато різноманітного залізяча, сміття, так що потрібно пошукати краще. І артефакт у нас такий кругленький, зелененький, не монетка, а кітельний гудзик, артилерія. Нагадаю, що минулого разу теж все починалося з артилерії. Погляньте, гарнесенький латунний гудзик, дуже гарний стан з пісочку, але деформований. Можливо, на дорозі його хтось переїхав.
Ось тут ще вушко навіть збереглося. Ось тут зігнуте трішки, але воно тут є. Мабуть, тут буде і відмінний артилерист. Ось так, шукаємо. І капана Апцайхена шукаємо артилерії. Це теж гарна знахідка. Зразу ж, друзі, біля гудзика ще один сигнал. І це монетка. І знаєте, спершу подумав, що це один геллер. Але насправді ні, трофейщина. Монета Російської імперії. Оп. Здається, одна друга копійки Миколи Другого. Зараз краще протру. Так, здається, Н. Ну, дуже якась вона закисша. Брудна геть. Ну, але це монетка, так. Одна друга копійки, Російська імперія, Микола Другий. Видно, Н. Ось так. Були тут і трофеї, можливо, навіть нагороди будуть ряшні. Подивимось. Друзі, я в таких хащах. Тут все, все дзвенить, все в консервах, засипано консервами. Великого заліза не дуже багато знайшов підкову, ще десь декілька якихось фрагментів. З кольору декілька люверсів, декілька гільз. І, в принципі, все, більше нічого. І ось такий потужніший сигнал залізний, більшенький. І я вже бачу, що це щось цікавеньке, а саме сокира, але з стратами. Гарна велика сокира була. Погляньте, угу. Але, на жаль, на жаль. Я далеко відійшов від нашого табору, то залишив ось тут цю сокиру, в принципі, я не знаю, її вже, мабуть, не реставруєш, але вона просто велетенська була, погляньте. Здоровезна сокира. Мабуть, її і викинули, тому що вона тріснула. Ось дерево ще є в обусі. От. А обух трішечки деформований, використовували, мабуть, цю сокиру як колун. Погляньте, яка здоровезна монета. Оце монетище. Дивимося. Монета тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року, до речі. Погляньте, які гарні клейма на ній. Ну, жартую, звісно. Фрагмент гільзи артилерійської. Але уявіть собі сигнал. Хоча, хоча сигнал був не дуже. Глибина десь сорок сантиметрів. Ну, це досить глибоко. Але зверху були такі дротики. І сигнал був замаскований. Ох, оце Класно. Головне, що є такі сигнали. А відповідно і медальки, і відмінники, і пряги мають бути. Ну, до речі, в цих краях пряги – це велетенська рідкість. Ну, боїв не було, звісно, і пряги не губили. Ось так. Але вони все ж таки інколи трапляються. Ну, звісно, я хочу знайти не прягу, а відмінника якогось, або капана Апцайхена. Ну, але якщо буде пряга, теж буде добре. Ось такий, друзі, у мене сигнальчик. В Д І нормально показує, але на звук він не зовсім чіткий. Я бачу щось кругле. Це або великий гудзик з залізною підкладкою, або кокарда. По величині може бути те і те, але швидше за все кокарда. Дивимось, кокарда. Так. Кокарда, але без вусиків. О, але стан погляньте. Тут ще б капана Апцайхена знайти. Погляньте, цинкова кокарда, як гарно збереглася в такому піщаному ґрунті. І як погано збереглася ця медаль, що перед тим знаходив. Ну і підкладка. А ні, вушка є. Тобто не вушка, а вусика, погляньте. Зараз легесенько розчищу і вам покажу. Ну, кокарда, так кокарда. Теж приємно. Кокарда, друзі, просто в прекрасному стані. Погляньте, як гарно зберігся цинк. Гладенька, сіресенька. Просто Франц Йосиф Перший. Ось тут вусика є. Комплектна. Підкладка залізна. Ну, але це вже приємно. Приємно ще капана Апцайхена знайти. Медаль знайшов, кокарду знайшов, капана Апцайхена знайти потрібно. А можливо відмінника і прягу, і буде комплект. Оп. Лайк за таку знахідку, друзі, і я продовжую шукати. Камрад, друзі, розкопує ось такого бліндажа. Є там щось, сміття є. І викопав одну ціленьку пляшечку. Були ще побиті, але одну цілесеньку. І розписано, каже. Дивимось. Так, є літери. І це Аква Клаудія. Ось така. Мінералочка була. Попивали собі австріяки мінералочку. Бачите, консерву з'їли, ікру. І потрібно було запити мінералкою. Ось такі справи. Погляньте, який тут ґрунт. Тут знахідки просто чудові. Ну, в такому ґрунті пісочку я якраз і знайшов кваліфікаційний знак. Буду шукати далі, можливо, ще щось цікаве знайду. Ну, і якщо камради ще щось знайдуть, то, звісно, вам покажу. А вони копають велетенські ями. Я знову, друзі, в перспективних чагарниках. І в мене сигнальчик, артефактик. Погляньте, минулого разу знайшов декілька таких речей.
А сьогодні поки що лише одну. Це щітка для коня. Це кажу минулого разу, минулого разу, тому що минулого разу був такий еталонний пошуковий день. Гарні знахідки були. Ну, але сьогодні теж, я сподіваюся, будуть. Ну, вже знайшов медаль, знайшов кокарду, монетку якусь, гудзики. Трішечки є знахідок, але, думаю, буде більше, тому що до вечора ще далеко. Ну, друзі, що можу сказати? Дуже екстремально <laughs> ходити в таких чагарниках, тому що можна позбавитись ока. І камрад каже, тут багато сміття, але нічого нормального немає. Я кажу ж, мусить бути капан, тому що тут не копано. До речі, жодної ямочки тут немає. Ну, небагато тут так сигналів, але багато консерв, сміття. Тобто вони тут були. І такий сигнальчик вісімдесят один вісімдесят два на другому деосі. І я кажу так, жартома, Капенапцайхен. І знаєте що? Ні. Спершу відгортаю листя, пропікую, і там нічого немає. І в цьому відгорнутому листі хвої сигнал. І я думаю, ну що ж, рубали ліс і кинули корка. Але ні, я розгорнув цю хвою. І знаєте що, все ж таки Капенапцайхен, та. Хто шукає, той знаходить. І я знаю, що це за Капенапцайхен, ледь дотягуюсь до нього. Це крутий Капенапцайхен, це двадцять п'ятий гаубичний полк. Цілесенький. Трішечки от увігнутий, тому що він був поверхневий, мабуть, на нього декілька разів стали, але цілесенький Капенапцайхен, та ще й такий крутий. Ух! Можете мене привітати. Супер! Матеріал цинк, зараз легесенько почищу і вам покажу. Ну, друзі, ось так я його легесенько почистив. Ну, важко тут щось розгледіти. Ось тут пише полк. Тут двадцять п'ятка має бути. Ось, гарнесенько почиститься і вам покажу. Бачите, голочка була відламана. Його загубили, тому що голкоприймач ще тут був відламаний. А голочка, можливо, згнила, тому що вони тут залізні. Ну, звісно, помитий Капенапцайхен почищений я опублікую в нашому телеграм-каналі, а посилання на телеграм-канал я залишу в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну що ж, ось така краса, я вже задоволений, але продовжую шукати далі. Медалька, кокарда, Капенапцайхен. А що буде далі, не знаю. Подивимось. Ох, і перспективний сигнал був. Думав, що вже другий Капенапцайхен. Ну, не другий Капенапцайхен, але щось цікаве. Це ось такий латунний зачеп від ранця, здається, або від розгрузки.
І здається, це німці по Першій світовій війні. Можливо, і так. Ну, сигнальчик такий був перспективний, справді. Але, на жаль, не Капенапцайхен. Але все ще попереду. Сигналів дуже багато тут. І скажу вам так, що, можливо, ми і сьогодні все не визбираємо. Тому що ходити дуже важко, втомлюється все. Ось уявіть собі, ось тут пройтись. Між деревами десь тридцять-сорок сантиметрів. А у мене, здається, монеточка. Дивимось, що це таке. Монетка. сто відсотків. І де вона? А, ось, ось. Не помітив. І це сто відсотків один гелер. Так, це один гелер. Але погляньте, він так, як і медаль. Бачите? Краї обгнили. І головне, з пісочку, можливо, був поверхневий. Чи це просто такий сплав? Ну, шкода, звісно. Гелера не так шкода, як медалі, але все одно. Погляньте, краї просто сипляться. Жахіття одне. Тепер можна сміло їздити в ліс, тому що тарілочка для каші є. Ну, я частесенько їх знаходжу. Сьогодні це перша. Ось така тарілочка, навіть ще емалі збереглися. Ледь витягнув, тому що крізь ручку проріс корінець. Ось така досить міцна, але емалі, ну, погано збереглися. Але міцна, без отворів. Тарілочка Австро-Угорщина від комплекту з казанком. Ну, звісно, це вже цікава знахідка, тому що інколи ходиш по позиціях і там навіть таких речей немає. Не то, що капенів апцайхенів. Був, друзі, у мене сигнальчик надії. Думав, що це вже капен апцайхен або ще й відмінник. Але ні, це ось такий артефакт, невідомий мені. Я вже трішечки його роздивився. Камрадові сказав, що це підзорна труба така. Далекогляд. Але насправді сам не знаю, що це таке. Матеріал латунь. Ось тут внутрішня різьба є. Тут різьби вже немає. Щось кудись вкручувалося, закручувалося. Хто знає, від чого це може бути, пишіть у коментарях. Увімкну я вже ліхтарика, тому що темніє. Але ми копаємо, і ось монеточка. Мабуть, один гелер, тому що розмір такий, наче один гелер. Зараз подивимось. І це, це один феніг, друзі, сорокові роки, Рейх. Ось, бачите. Навіть німці тут були, хоча по німцях я тут нічого ще не знаходив. Так, ось одиничка. Один феніг.
Рік сорок перший чи сороковий. І як бачите, і такі монетки тут попадаються. Час їхати додому. Сьогодні я назбирав чудових знахідок, Капена Абцайхена знайшов медаль і гарнесеньку кокарду, і також різноманітного дріб'язку. Все вам показав. Ну а камради цікавого не дуже нашукали, але, але теж були знахідки. Все показав. Долучайтесь до збору на еф пі ві-дрони для Другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Також долучайтесь до нашого телеграм-каналу, там я публікую помиті знахідки. Вся детальна інформація теж буде в описі до відео і в закріпленому коментарі. Успіху вам, успіху мені, до зустрічі!